Всім привіт! А що це я надумав сьогодні? Де спінінг, де щуки і окуні? Сьогодні буде риболовля на поплавкову вудку. Неочікувано, правда, що в січні ловить на поплавок. Ну, на моєму каналі. Я цього ні разу не практикував і тому сьогодні вирішив це зробити. Погода просто, ну, наче середина березня, а не початок січня. Чесно сказати, за кілька риболовль на хижака мені трошки піднабридла щучка. Я думаю, а що якщо половити, просто посидіти з поплавком? Така спокійний процес, не потрібно ходити. Дивись, закидай і дивись за поплавцем. Що я зараз буду і робити. Спеціально не готувався. Ось оце в мене вудки на карася. Тут я бачу, щось у мене запутане. Ну, така товстенька оснастка, не для ловлі уклійки там чи дрібної плотвички. Ну, на карася ж. Дивлюся, що тут <laughs> і повідка немає з гачком, зараз буду прив'язувати. Взяв дві вудочки. Отак. А ну, закину, щоб не запуталось, побачимо, як воно буде. О, ну це нормально. Нормально. Зараз іншу також розпутати. Щось уже навіть і клює, я одну вудку закинув. Щось смикає. А зараз на іншу прив'яжу повідець з гачком. О, кльов це добре. О, Опа! Тихо! Тихо. Перша рибка. Окунець. А ну, попливе окунець. Поплив. Глибоко заїв черв'яка, але буде жити. Так як сьогодні в мене тільки одна наживка, це червоні черв'яки, я вибрав гачки також червоного кольору. Взяв три різні модельки, менші, думаю, якщо там плотвичка буде клювати, то менший гачок, під окуня більші гачки. Це гачки українського виробника під назвою «Оптиміст». Подивився, нормальна якість, ціна влаштовує. Не знаю, де вони в інтернеті продаються, посилання в мене немає. Кого зацікавило, то шукайте в риболовних магазинах України. Ціна десь приблизно 30 гривень буде одна пачечка. Ну, можна цей меншенький. Тут глибоко. Більше 2 метрів під берегом. Зараз одягну на гачок черв'ячка і закину другу вудку. О. Перша рибка клюнула доволі швидко. А що ж буде далі? Прикормки я не брав. Ну, я думаю, що тут окунь крутиться, тому, ну, чи є прикормка на окуня, так? Просто потрібно чекати, коли вона підійде, знайде черв'ячок на дні. Ну і в січні це ж не в вересні і навіть не в листопаді. Побачимо. Сонечко вийшло, біла риба починає гуляти на поверхні. Отам, де течія, найбільша течія, біля трави. От вона вискакує з води. Ну, напевно, плотва.
У мене на даний момент кльову немає. Ото як витягнув одного окунчика. Більш ніхто нічого не трогав. О-о-о-о-о-о. Хтось клює. Чи мені показалось? Да ні ж клює. Клює, клює. Ну. Клювало, але <laughs> нічого немає. Я забув сказати, що як ловлю, то моя оснастка повністю на дні. І грузильце, і черв'як. Тому що трошки є течія, і щоб не тягнуло по дну, то ловим максимально глибоко. Хто ж то там клював? Ех, йо-майо, а ти дивися, знову потягнуло. А цей раз уже краще. Поплавок під воду нирнув і нічого. Що таке? Є. Окунь, я думаю. Окунь, окунь. О, нарешті. Нормальний окунець. Отакий. Ну, пливи. Є друга рибка. Прекрасно. <laughs> Отак ловить окунів на вудку зараз цікавіше, чим на спінінг. Тому що тут і клювання ти бачиш, і зовсім по-іншому виваджуєш. Риба наче більш крупніша <laughs> і тягне сильніше, чим на спінінг.
Щось погодка змінилася, сонце закрили хмари, похолодало, вітер задув, кльову немає. Сижу десь півгодини, а може ні, більше. Виходить, 1,5 години я ловлю. За перші півгодинки піймав два окуня, потім от годину без кльова. І задуло, то я не знаю, може місце змінить, перейти на якийсь інший приямок, пошукати рибу. Може, так і зроблю зараз. А то щось зовсім не клює. Може, тут усього їх всіх окунів 5 штук плаває, а я їх буду чекати півдня. Та півдня я не висижу, тому що холодно отак сидіть без руху. Це як на спінінг ходиш, то там не замерзаєш, тому що постійно рухаєшся. А тут я якось посидів півгодини, то не те. Я сьогодні знову пішки. А така погода, на лузі грязюка, то не хочеться її місити на автомобілі. Дай поки його прогрієш, то я вже буду на півдорозі до річки. І коли отак ходиш, ну, маршрут 2-3 кілометра, то ти не прив'язаний до автомобіля там, чи велосипеда, чи ще чогось. Ти ходиш дуже зручно. Ну, а для активного руху я одягаю одяг від фірми Carpe Diem. Термобілизну і костюм. Кілька таких вже у мене було виходів <laughs> на риболовлю. Комфортно, не жарко і не холодно. Ну, чисто як по мені. Єдиний мінус в такій погоді — це що мерзнуть руки. А коли мерзнуть руки, починаєш мерзнути і сам. Рукавиці залишив вдома. Подивився, ну, погода наче так сонце. Плюс 6, плюс 8. А воно сонце заховалося і все. В даний період, <laughs> да і ще й з таким рівнем води, місць, щоб ловити рибу на поплавок, дуже мало. Ну, там, де є шанси щось піймати, тому що кругом течія сильна і Ну там поплавок буде зносить. Або ж потрібно оснастку якусь. От я тут пройшов попід річкою, кругом сильна течія. Зараз то в мене там є одне місце, де я бачив велику зграю малька. Може там в глибині буде стояти не тільки мальок, то йду туди. Ну, все одно рибу то я піймав. Це вже, можна сказати, півділа. Тепер ще перевірю кілька точок. Не буде, то вже якби будеш спокійно додому йти. Не клює, так не клює. Тут уже. Ну, сьогодні спінгісти ходили. Ну, у них теж не клює. Хтось там писав, а чому снігу так багато? Ну, вже снігу немає. За кілька днів розтанув. В лісі є, біля річки немає. Ну що, пробуємо. Спочатку закинув так, щоб гачок не по дну був. Чи це він по дну вже? А, по дну, там мілка. О, клює, клює. Опа. Бачите, яка риба? Плотвичка. Ну, але ж клює. Пливи, плотвичка. О, клює, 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 клює. Оп, ні. Об'їло черв'яка. Тут риби багато стоїть, але її розмір, який побачимо. Зверху дрібнота. А по дну може бути і крупніша. Зате клює активно. Ось. Закинув і вже щось дрипає. О-о-о. <laughs> Черв'яка об'їдає. Клює, наче влітку. О, ще є плотвичка.
Зараз ще кілька рибин піймаю, якщо укрупняться не буде, <laughs> то піду в інше місце. Оп-оп-оп-оп-оп, відпала. Зате цікаво, клює одна за одною. Ну, не всю витягую, тому що черв'як великий, то б на опариш або краще на пінку. Пливи. Так, зрозуміло, плотвичка клює дрібна. Але можна ловити, аби було бажання, так? Просто. Піду далі я. Перевірю ще одне місце. Перейшов я в інше місце. Тут під берегом уже глибина велика. І видно, що і рибка якась стрибає зверху. Закинув поки що не по дну. Хай поплаває поплавець. Походить. Може, плотва буде. Глибше треба робити, не хоче клювати. Метрів 2,5. Місце таке тихе, нікуди поплавок не несе. Хоча я ловлю не по дну тут. Тут дуже глибоко, тому чи тут стоїть риба в глибині, чи вона десь зверху. Ну, зверху в основному ж таке уклійка, може бути в цьому місці бистрянка, дрібна плотвичка. Ну, посижу з півгодини. Якщо буде клювати, то хай клює, ні, то просто поспостерігаю за поплавком. Ух ти! Риба! Не очікував, що клюне тут окунець. А він взяв і клюнув. Невеличкий, але ж окунець.
Пливи. Окунець. То є добре. Бачите, третє місце, куди я приходжу ловити на поплавок. І тут і в третьому місці піймав рибу. А ну, давай, давай. Мо ще що тут буде клювати. Я поки що на одну вудку ловлю, не знаю. Тут з двома незручно. Буду ловити на одну. Один окунь клюнув. Стій. Ох ти ж. І все. Будемо збільшувати глибину. Тому що окунь любить ходити по дну, а якщо наживка десь в товщі води, то він і не клює. Один окунчик клюнув. Я збільшив глибину, щоб оснастка лежала на дні, але не клює риба. Ну, сижу півгодинки, якщо не буде нічого, то піду додому. В принципі, то розвідка у мене вже вдалася, я з рибою. Рибка не активна, що я можу сказати. От як попав під ніс, вона відразу клює, одиночна, і все. І далі, думаю, що наступне клювання буде <laughs> через кілька годин. Все, я буду збиратись додому. Не клює окунь, платвичка. Ну, нічого не клює. Тому досить. Піду додому. Бачите, сьогодні можна було взяти кілька снастей, поплавок і спінінг. Але я вирішив, сьогодні буду тільки ловити на поплавок, щоб не відволікатись. І правильно зробив. В січні на вудку я ще не ловив. На літню вудку. Ось в мене вийшло ось такий вихід. Якщо вам відео сподобалось, то поставте лайк, напишіть коментар. І не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!